Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Інформація про нібито 1,7 мільйона загиблих та зниклих українських військових за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну є фейком російської пропаганди. Підконтрольні Кремлю пропагандистські ресурси поширюють заяву, нібито російські хакери зламали базу даних Генштабу ЗСУ і отримали інформацію про 1,7 мільйона загиблих та зниклих українських військових за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Насправді це абсолютно абсурдний фейк, оскільки Україна за роки незалежності ніколи не мала регулярну армію 1,7 мільйона осіб. Станом на січень 2025 року, зі слів президента України Володимира Зеленського, чисельність української армії становила 880 тисяч осіб. Також президент України повідомляв, що втрати російських військовослужбовців втричі перевищують втрати українських воїнів, йдеться в заяві. У ЦПД також нагадали, що згідно з даними Генштабу, станом на 20 серпня 2025-го росіяни з 24.02.2022 року втратили 1 мільйон 72 тисячі 700 осіб вбитими та пораненими.